Віршик. Бо всі, кого Дух Божий водить, є Божі сини, тому що ви не прийняли духа рабства знову на страх, але прийняли духа усиновлення, яким кличете Авва Отче. Ось получається, що Господь духовно нас відродив, тому Він наш батько, а ми його діти. В духовній нашій природі б'ється Д Н К нашого батька, тому ми кажемо «Отче наш, сущий на небесах». Тому ми е, про таку молитву говоримо, тому що з того часу, коли ми духовно відродилися, Він став наш батько, а ми його діти. В старому заповіті Він був е, просто Господь, Він був суддя, Він був... Е, Ну, саме ім'я батька приніс Ісус Христос по причині того, що Він Духом Святим відроджує, і ми стаємо одною сім'єю, ми стаємо в Його домі, і новий заповіт, е, е, наслідство дітей починає працювати в нашому житті. Якщо я не розумію синовства, отцовства, якщо я не розумію духовного відродження цієї позиції, соответственно, я в це не можу повірити, хоча християнин, але можу залишатись плотським, і тоді в мене така мертва релігія, вроді би вірю в Бога, але ніякі духовні закони не працюють, не можу перемагати гріх. Але якщо я розумію духовне відродження, хто мій батько по духу і хто, чия я дитина по духу, по плоті, то я розумію, хто мої батьки по крові, так, і батько, і мати, а іменно хто відродив духовно мене, коли я це все розумію, це зовсім друге з'єднання в молитві буде, це зовсім друге, ну, рівень віри буде, і зовсім другі закони включаються, тому що саме на цьому рівні починають діяти, наслідство починає діяти, обітування починає діяти дома батька, батька рідного, не як сирота і отчим, а бідний рідний батько і рідний син, рідний батько і рідна донька. І так, як ми розуміли, від початку говоримо, що духовний світ і Бог діє саме через віру. Без віри Бог не може взаємодіяти з нами. Тому, якщо я не виявляю, хто я в Господі, духовно народжений, що таке жити по духу, що таке він мій батько, а я його дитя, я в це не вірю, і обітування, завіт не працює тоді. Тоді є просто такий ритуал якийсь, але я далі хожу в цій одежі грішника, раба нещасного, який поволений гріхом і дьяволом, і прошу милості у Бога. Я не відношуся до нього як до е, батька, а я його дитина, а я як будто осуджений і прошу милост, милостині. І закони обітування дома отчого, як для своїх дітей, вони перестають діяти. Для мене це критично важно розібратися. І апостол Павло, він старався донести це для віруючої людини, тому що якщо віруюча людина цього не розуміє, каже, мені вас шкода, тому що тоді ці заповіді, за що пострадав Христос, воно не зможе ефективно діяти. І каже, якщо будемо жити по плоті, то й помремо просто. Ну, нам треба обновлювати мишлення, нам треба користуватися тими благами, за які Ісус Христос пострадав в нашому житті.
От, і апостол Павло каже, тому що вони прийняли духа рабства знову на страх, але прийняли духа усинов... усиновлення, яким кличемо Авва Отче. Цей самий дух свідчить духові нашому, що ми діти Божі. Тобто, коли ми маємо це розуміння, що він наш рідний батько, який духовно нас родив, то ми відносимося до нього як до батька, і для нас це вже свідчення, ми внутрішньо це відчуваємо, цю близість, цю єдність з нашим Творцем, коли маємо ці відносини з ним. сімнадцятий віршик. А якщо діти, то і спадкоємці, спадкоємці Божі, співспадкоємці ж Христу, коли тільки з ним страждаємо, щоб з ним і е, прославитися. Щоб з ним і прославитися. Ну, страждання, бачите, теж апостол Павло звертає увагу на страждання, тому що цей світ, він наповнений стражданнями, і дуже важливо дитині Божій не розчаруватися, тому що ізобілія все повне буде в раю, в Царстві Божому. І тут ну, можуть люди залишити Христа, проходячи якісь трудності, складності, але якщо ми залишаємося у Христі, в любові Божій, любимо Господа нашого і проходимо достойно наші страждання, складності, Бог і це буде повертати на, в нашу пользу, тому що цей світ гріховно впав, і навіть коли ми стараємося мінятися, то не всі люди навколо нас, є розбійники, по-різному поступати можуть, обманщики, лукаві люди є. І цей світ надломлений, землетруси, різні урагани, і також і за віру в Христа можуть гнати сьогодні, є країни, де женуть. І дуже важливо, коли ці трудності і складності в житті, не ожесточитися в серцях, тому що в нас є образи Старого Заповіту, де євреї ожесточилися, роптали на Бога і були наказані. Тому нам дуже важливо залишатися вірними Господу і розуміти, да, це такий світ, ми в ньому такому живемо, який надломлений. Але Господь буде являти славу свою, Господь буде спасати наші душі. І якщо ми бачимо багато прикладів в Старому Заповіті, які проходили страждання, але за рахунок того, що залишилися вірними Господу, Бог могутнім образом благословив цих людей. Тому апостол Павло звертає на це увагу. І людина, яка живе по духу, я більш чим впевнений, що вона буде перемагати, в неї буде сила, вона буде духовитою, щоб перемагати різні складності цього життя. Але людина, християнин, який живе плотською, то скоріш всього такий плотський християнин, перші випробування, перший вогонь, і він не витримає його, він може розчаруватися, розвіритися у Бозі. А це апостол Павло каже, мені шкода, мені шкода християнина тоді в, в даній ситуації. Мені хтось приводив приклад, не пам'ятаю вже хто, за глечика, що глечики, вони е, ліпляться з глини, якщо глина хороша, то коли йде закал вогнем, е, е, глечик витримує і він не лопає, тоді його можна використовувати. А якщо глина з примісями, неочищена, погана, тоді коли приходить закал, і ну, в сирий глечик ти теж нічого не зальєш, треба вогонь, щоб прийшов. От, і коли приходить закал, відбувається то, що він лопає, просто його викидують, бо він не пройшов тест, не був, не була така очищена глина. Я не сильно в цьому розбираюсь, але такий загальний приклад був, ілюстрація для того, щоб розуміти е, преобразування людини. На, наскільки важливо людині, коли є складності чи трудності, чи зараз наше життя, очищувати себе, преобразовуватись, не для того, щоб спастися. Ви знаєте, якщо спасіння по благодаті нам дано, даром дано, то його треба зберегти. Це один момент, тому що дьявол не хоче, щоб хтось був спасений. І друге, це щоб бути переможцем то в цьому світі, то в цьому світі Царство Боже і перемоги беруться зусиллями. Якщо по благодаті нам дано відродження, спасіння, життя вічне, то не перемога. Тобто побєда, щоб перемагати, треба духовні тренування, треба рости. вісімнадцятий віршик. Бо гадаю, що нинішні тимчасові страждання нічого не варті порівняно з тією славою, яка відкриється в нас. Апостол Павло, бачите, він міг себе мотивувати правильно, його цінності, відкриття про вічність, про вічні оселі, наскільки великі були, що він каже, нічого не варті ці страждання, ну, вони не є такі якісь по сравненню з тим, що Господь приготовив для нас. І я так скажу, що е, якби е, в Ісусі Христі тільки життя вічне було, щоб не йти в то пекло, а жити з Господом, насолоджуватись життям, і це було вічно. І навіть, щоб, якщо навіть ніяких благ даже тут на землі не було, то за це вже треба, можна було би пригати і казати: Боже, дякую тобі, дякую тобі за це благословіння, і бути самим щасливим в світі. Коли є відкриття про це, коли ти шукаєш це, щоб Бог Духом Святим відкривав тобі за вічні оселі. Але слава Богу, що Бог хоче своїх дітей і тут благословляти, давати перемоги, являти свою славу, велич. І Він дав дарування, Він дав великий потенціал, що Він може через наше життя дуже такий вплив на рівні країни, міста, світу робити, свого покоління робити. Але каже, шукаю я чоловіка, чи знайду чоловіка, який би став би в проломі.
Тобто, тому що прийняти по благодаті спасіння і перемагати в цьому світі – це різні речі. Прийняти по благодаті – це тільки повірувати, це подарунок, а реалізувати перемоги, то тут треба сражатися. І саме в духовній сфері нічого б не вийшло, навіть ні з яким сраженням, якщо б не основна перемога Ісуса Христа, там, де Він переміг дьявола на хресті.